У вас є досвід і як військового, і як людини, яка очікує, і який досвід для вас є складнішим?
Для мене особисто людина, яка очікує, бо коли ти на службі, ти, по-перше, знаєш, чим себе зайняти голову. Ти не думаєш, що щось може статися, бо твоя людина апріорі в безпеці. Вдома, або може бути в укритті, або щось інше. Коротше, ти знаєш, де вона, що з нею і що буде далі з нею. Коли ти як цивільний очікуєш свого партнера військового, це дуже важко. Більш того, важче мені особисто, тому що я знаю, як там, що може статися і в цілому яка обстановка.
Угу.
Я нещодавно була близько лінії бойового зіткнення, щоб побачити чоловіка, то не страшно, бо я розумію, що летить, де летить, він мені каже зараз, що летить, і там вже орієнтуєшся. Але коли я тут, я знаю, скільки всього летить, то це прям дуже складно, бо у страху очі великі. І цей наш страх, цілком нормальне таке почуття. Через цю невідомість я не орієнтуюсь, я не знаю, який ти звук зараз чуєш. І це вихід чи приліт. І коли я чую і розмовляю з чоловіком по телефону, я кажу, так, а це що? Він мені каже, це вихід. Я кажу, а, вихід, все, фух, я зорієнтувалась, я розумію, значить, я в безпеці. А коли ви тут на самоті і знаєте, як це там буває, але не знаєте, що саме зараз, то це дуже важко. І це нормальна наша реакція. І тут, коли я чую, як ви там живете в Україні, ті, хто десь, я не уявляю, тому що все, що відбувається в Україні, що може відбуватися у людей, які зараз не знаходяться в Україні, це єднається в одну картинку. І їм страшніше, ніж нам тут.